З керівництвом Олі Полячком та інших колег. В цьому тут не так багато е, підкреслювало те, що вже було нанесено, як е, реалізація культурної і як мали своє місце, але так само вірменська мала певне свій, свій осередок, свій храм, цей фонтан замість криниці, яка тут стояла, відновивши, по суті, абриси історичні. Власник Хедеру Вольф, е, якийсь там е, пекар такий-то, та? Простих людей, які тут жили, які жили тут більше ста років тому, їх імена, їх професію, на більш такий спокійний лад. Е, майданчики дуже чітко бачу, де вони закінчуються. Я чесно Але були наміри та, щодо залишки середньовальної собою. Поруч була міква. Поширення ось цього проекту, його з точки зору громади єврейської, різних культурних громад. Я думаю, що ми десь тут станемо. Знаходимося з вами поруч з історичною будівлею товариства Дністер. Це в культурі відобразити характер е, народної архітектури, де будівель, яку очолив Богдан Гой і міст. І от підняття екологічних матеріалів, певну цікавість. Витрикували там еквіпмент, який вже своє багато відпрацював і ще досі працює. Багато проєктів, які були розраховані, по суті, на е, мульчу, відсів, травичку. І стараємося вже сьогодні запустити ці простори. Питні фонтанчики, і це нормально, йти по місту і нам... І е, десятки. Як не дивно, перемогли вчорашні студенти зі Львова. Компанія, оця кортенівська сталь, цей елемент такої гнутої. Е...
Знову ж таки, з суміщений з цим місцем пам'яті. Тут давайте перейдемо відповідно до міста. Львів є на стику цих природних зон. Унікальність Львова полягає.